Вітаємо! В сьогоднішньому випуску ситуаційного центру муніципальної варти розкриємо таємниці патрулювань. Вечірню годину це перш за все несе профілактичний характер, а систематичність таких дій дає позитивні результати.
Без порушень.
Ми там, де потрібні у важливу хвилину.
Прибули на виклик пожежа сміттєвих баків. Силами муніципальної варти проводиться гасіння. Намагаємось загасити своїми силами.
Навмисний підпал сміттєвого майданчику міг закінчитися критично. Чекаючи пожежників, гасили самотужки.
Хоть чуть-чуть я контейнер тот отодвинул, чтобы он не сгорел тоже.
Озброївшись вогнегасниками, ліквідовували, що є сили, аби вогонь не перекинувся далі.
Пожежу намагаємось локалізувати.
Таке псування майна комунальної власності може вартувати винуватцям адміністративним стягненням. З'ясування обставин і причин ведеться. Комендантська година – це період тиші, рух громадян і транспорту без перепусток заборонено. Тим паче таких молодих і без охорони.
Добрий вечір, дівчата. Що у вас трапилось? Он еще
5 минут домой дойти.
Еще кавалеру.
Аж ось і лицар у сяючих латах.
У вас є перепустка ходити
Час назад провожает меня.
Звідки і куди?
С Лазо вот сюда до Таврии я иду домой.
Можна і треба було б бути в цей час вже дома. Рухаючись містом, автопатруль, як всевидяще око, ловить найменший рух і шурхіт.
Гуляет. Я засиделась у подружки, не посмотрела на время.
В такому випадку обов'язковий огляд документів. Банальна причина запізнення – не встигли з роботи.
Я только после смены.
Розуміємо, та вимоги ніхто не скасовував, тому надайте документи поліції.
Ну, я після служби був вдома, в основному передівся і зараз добираюсь домой на квартиру.
Патруль на авто – це мобільний нагляд та моніторинг нічних вулиць.
Доброго вечора. Працює муніципальна варта, комендантський патруль. Патрулюємо місто. Осіб, порушуючих громадський порядок, не виявлено. Продовжуємо патрулювання. На вулиці холодно, мінус 5.
Блимаюче жовте світло світлофорів, відблиск фар і знайомі місця.
Повертаємо потім на Кишинівську. На даний час все тихо, спокійно.
Посилений огляд громадських місць, аби не допустити вандалізму. Це ще й безпека відпочиваючих і працівників служб, які доглядають за чистотою скверів.
Патрулюємо алею військової слави.
Фактів вандалізму не зафіксовано. Все добре. Люди відпочивають. Ми продовжуємо патрулювання далі.
На жаль, непоодинокими останнім часом стають і випадки бродяжництва. Когось спіткала війна, жорстока доля, хтось обрав таке існування як норму.
Що ви тут свалку устраюєте у людей під балконом?
Не, уже убрав.
Люди жалуються.
Не, убрав.
Реагуючи на звернення громадян, часто доводиться бути важелями вимірювання правди, яка у кожного своя.
Подъехали по вызову. Шапская, 51Б.
Сховавшись за міцними дверима зачинщик галасу після опівночі, двері муніципальній варті не відчинив, бо воювати ж слабкими жінками набагато простіше.
Дверь не открывается, музыки как бы не слышно.
Муніципали запевняють, правильним паркуванням було, є і буде залишати свої автівки на безкоштовному майданчику.
Знаходимося по вулиці Соборній. На безкоштовній стоянці є вільні місця. Ласкаво просимо.
Актуальним на сьогодні стало патрулювання берегу Дністровського лиману, що в межах міста.
Знаходимося на узбережжі нашого лиману. Нікого немає, без порушень.
Та краще не випробовувати долю, бо нехтування такими правилами безпеки на Одещині з початку року забрало життя 3 дітей і 4 дорослих. Тому вкотре застерігаємо, небезпека на льоду є. Нагадаємо номер нашої гарячої лінії 068 861 49 48. Ми поруч, ми реагуємо, ми діємо. Ми за безпеку громади. Ваша муніципальна варта.